Що ж, друзі, радий знову вітати вас на каналі LUXE GAMES. Мене звати Євген, і сьогодні я підготував для вас нову цікаву ігрову добірку. Раніше я вже було розповідав вам про круті ігри, у які можна пограти на мобільному телефоні, коли у вас, наприклад, вимкнули світло. А от зараз ми підемо ще далі, і я покажу вам добірку з ігор, які були портовані з ПК на мобільний. Одразу скажу, що у добірці будуть лише ті ігри, які були якісно перенесені на мобільну платформу і в які реально приємно грати на телефоні. У добірці будуть ігри найрізноманітніших жанрів, тож, сподіваюся, всі знайдуть для себе щось цікавеньке. Ну а перед тим, як ми почнемо, дуже прошу вас підтримати україномовний контент на YouTube. Зробити це можна дуже просто. Достатньо підписатися на канал, поставити ролику вподобайку та написати будь-який коментар. Погодьтесь, це дуже легко, проте повірте, це ще й дуже важливо. Тож я на вас розраховую. А зараз давайте починати. Перша гра, з якої ми почнемо, зветься Stardew Valley. І нехай її простий піксельний стиль не вводить вас в оману. Повірте, вона зовсім не дитяча та дуже цікава. За сюжетом головний герой їде з великого міста у маленьке містечко Stardew, де його дідусь залишив йому спадок у вигляді старенької занедбаної ферми. Ваша головна мета – перетворити цю ферму на механізм, що буде приносити величезні прибутки. Ви можете вирощувати різні фрукти та овочі, розводити тварин, відбудовувати будинок, добувати різні мінерали у печерах, ловити рибу і дуже багато всього крафтити. Проте це не єдине, чим може зайняти вас гра. Поряд з фермою є містечко. Ви можете отримувати там різні завдання, шукати друзів або навіть з кимось одружитись. У грі постійно змінюються пори року та погодні умови, що теж впливає на те, що буде відбуватися. А ще у грі є навіть трохи магії і таємничих творінь, з якими вам доведеться познайомитися. Особисто я вже десь місяць граю в Stardew Valley при вимкненнях світла, тож і вам наполегливо рекомендую спробувати. Наступна гра має назву Bright Memory. Це екшен-шутер від першої особи з дуже непоганою графічною складовою, що базується на Unreal Engine, тож, можливо, на стареньких телефонах вона не зможе продемонструвати усієї своєї краси. Проте, якщо ви все ж таки запустите гру на телефоні, то вас чекатиме величезна порція екшену з різними противниками на дуже гарних локаціях.
Також гра надає величезний арсенал зброї, до речі, як вогнепальної, так і холодної, а окрім цього, ще й купу різних навичок, які можна відкривати та прокачувати під час проходження. Ну а щоб періодично трохи відпочити від екшену, гра запропонує вам трохи побігати дуже пейзажними локаціями, а інколи навіть запропонує нескладні головоломки. Коротше кажучи, гра дуже файна. Йдемо далі. Тут нас чекає Forgotten Anne. Це пригодницький платформер з прекрасною, трохи анімешною графікою. Гра розповість захоплюючу історію про паралельний всесвіт, куди потрапляють усі загублені речі, у якому до того ж ще й відбувається щось на зразок революції. Гра дуже цікава і захоплює з перших же хвилин. Також плюсом гри є і різноманітний ігролад. Інколи ви просто будете досліджувати місцевість, інколи розв'язувати головоломки, а інколи доведеться спілкуватися з мешканцями цього фантастичного всесвіту. Ну а завдяки тому, що гравець може обирати різні репліки у діалогах, ви таким чином будете впливати на ігрові події та на сюжет у цілому. Не знаю, як багато серед вас полюбляють платформери, проте точно можу сказати одне: гру я сміливо рекомендую абсолютно всім. Повністю проходиться вона десь за 7 годин, а от приємні враження від неї у вас залишаться набагато довше. Йдемо далі, і тут в нас wreckfest. Це дуже круті, драйвові та графонисті перегони. Якщо спробувати описати гру декількома словами, то я б сказав, що це сучасний FlatOut, якщо ви, звичайно, пам'ятаєте ще таку круту гру. Wreckfest так само є представником автомобільного дербі, де безліч локацій з ґрунтовими дорогами, купа модифікованих автівок і дуже запальний саундтрек. Що ж стосовно ігроладу, то на вибір є різні типи перегонів та кар'єра. Керування у грі дуже зручне, а фізика автомобілів доволі реалістична. Ну а ще не можу не відзначити просто прекрасну систему пошкоджень. Повірте, дивитися, як мнуться автівки під час зіткнень – одне задоволення. Далі переходимо до останньої трійці ігор сьогоднішньої добірки, і відкриває її GTA Vice City. Чому саме вона, спитаєте ви? Ну, не знаю, можливо, це просто одна з моїх найулюбленіших частин. Хоча слід зазначити, що на телефон портовані також GTA 3 та GTA San Andreas. Тож можете обирати собі ту, що більше вам до вподоби. В цілому, кримінальна екшн-пригода чудово грається на мобілочках, хоча мушу визначити, на початку треба реально звикнути до керування, але вже десь через 30-40 хвилин гри ви вже точно прилаштуєтесь і далі грати буде досить зручно. Також від себе мушу сказати, що вбивати час в очікуванні, коли ДТЕК увімкне світло, дуже круто. Начебто тільки сів грати, а вже 3 години пройшло, як і не бувало. Тож обов'язково спробуйте.
Переходимо до передостанньої гри. Нею стала Dead Cells. Це, так би мовити, Dark Souls, але виконаний як платформер із піксельною графікою. Ну а ще гра трохи нагадує дуже старі частини Принца Персії. У грі на вас чекають зграї жорстоких монстрів та суворі боси, які не пробачають помилок. Тож, щоб пройти гру, доведеться докласти максимум зусиль. Повірте, я не дарма порівняв гру з Dark Souls. Проте, якщо ви подужаєте місцевих монстрів, то відірвати від гри вас вже буде просто неможливо. Безліч локацій, різноманітні цікаві боси та просто дуже захоплюючий ігровий лор. Усе це точно набридне вам дуже нескоро. Ну а тепер переходимо до останньої на сьогодні гри, і нею стає Titan Quest. Умовне перше місце нашої добірки гра посідає через те, що це повноцінна RPG. Тут ви можете обирати клас, яким будете грати. Є повноцінна прокачка персонажа та дерева навичок, які у кожного класу особливі та відрізняються від інших. Також у грі просто величезний ігровий світ з різноманітними містами, селищами, лісами, печерами і таким іншим. Ну і, звичайно, сюжет та завдання. Їх багато, вони бувають досить складні, проте це лише робить гру ще цікавішою. Ну і наостанок треба відзначити, що у грі присутня українська локалізація. А це взагалі просто прекрасно. Тож саме через усе це гра і завершує нашу добірку. Друзі, насправді є ще дуже класні ігри, портовані з ПК на телефони, тож якщо тема вам цікава, обов'язково напишіть про це у коментарях та підтримайте відео уподобайкою. Ну а я тоді підготую для вас другу частину цього відео. На цьому на сьогодні все. Дякую, що додивилися ролик до кінця. Дуже сподіваюся, що він вам сподобався. Ну а якщо так, то рекомендую переглянути також і інші відео на каналі. Там багато цікавих та актуальних оглядів і не тільки. Бажаю всім чистого мирного неба та до зустрічі наступного разу. Бувайте!